Міста Обухова присвоюється Положенцеву Андрію Володимировичу. Нагороду отримує дружина Світлана. Молодший сержант Положенцев Андрій Володимирович народився в 1982 році в місті Українка. Коли Андрій навчався в 4 класі, родина переїхала до Обухова. Здобув освіту електрозварювальника в професійно-технічному училищі в Українці. Згодом пройшов службу в лавах ЗСУ. Тривалий час працював на різних підприємствах: Обухівський біохімічний завод, «Аерок», Трипільський пакувальний комбінат. З перших днів повномасштабної війни Андрій став до лав територіальної оборони добровольцем. Службу розпочав в 135-му окремому батальйоні ТРО, а потім були й інші підрозділи, в яких він проявив себе мужнім та вправним воїном. Мав тверді патріотичні переконання та силу духу. Зі своїми побратимами Андрій пройшов гарячі точки фронту: Куп'янськ, Кліщіївка, Ізюм та інші. 10 липня 2024 року Андрій загинув під час ракетно-артилерійського обстрілу поблизу населеного пункту Макіївка Луганської області, самовіддано захищаючи рідну батьківщину.